Про ситуацію на сході країни поговоримо із військовим експертом Ігорем Козієм. Пане Ігоре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Хоча розмова у нас така не дуже ранкова і не дуже бадьора, така ситуація в країні. Останнього часу бойовики активізувалися практично по всіх напрямках і зараз дуже активні там. Давайте зараз поглянемо на карту, де були найбільші вогневі позиції, що відбувалося останнім часом. Прошу, покажіть нам, будь ласка. І проаналізуємо те, що ми зараз побачили. Адже ось тут ми бачимо ситуацію на сході і те, як розвивалися події. Прошу ваш коментар.
Ну, бачимо, в основному це Дебальцево, це дійсно основний вузол залізничний і дорожній. Орловське, це ясно, що це поблизу Маріуполя, треба розглянути можливість поширення плацдарму. Піски – це аеродром насамперед, да, стратегічний об'єкт поблизу.
Угу.
І Авдіївка, це теж основна ідея поширення плацдарму і закриття, будемо казати, Кримське.
Ну так воно йде, досить, досить чітка лінія.
<clears throat> Да, Кримське, от Кримське відносно нове, будемо казати, нова спроба. Фрунзе, це основна ідея полягає в тому, то, щоб поширити плацдарм за Сіверський Донець.
І це наближення до кордону, знову ж таки.
Славяно-Сербськ, ну це Славян.
Яка тут мета?
Основна мета – це вийти за межі, будемо казати, обмеження, цього природного обмеження річкою Сіверський Донець.
Угу. А в такому випадку чого можна чекати далі? Бо от зараз в РНБО кажуть і в НАТО підтверджують цю інформацію про перекидання російських військ на українську територію. Як тоді із цим бути? Чи можна говорити про якісь більш-менш точні дані? Скільки?
Ну, ви знаєте, точні дані вам ніхто ніколи не скаже, тому що це нормальна практика і це дійсно треба зберігати іноді в таємниці певним часом.
Ну так, більш-менш.
Питання полягає, що йде концентрація військ. Це ми відчуваємо кожного дня від заяв РНБО, від знову інформаційний супротив, да, структура, яка наближена до отримання інформації, будемо казати так.
Угу.
І цим нехтувати не можна однозначно. Чи використовують сьогодні уряд, чи наше керівництво прохання затримати оцю таку миротворчу паузу з метою не тільки доказати, що ми проявляємо, але однак і треба щось робити.
Ну, якось миротворча пауза не дуже вдається. Ми всі говоримо про те, що якщо це перемир'я, то воно дуже дивне.
Ну, ви зрозумієте правильно, давайте так, 23 роки ми роззброїли державу, 23 роки. І фактично, щоб поновити всю цю техніку, треба час. Це не робиться за хвилину чи не робиться за дві. А якщо ми кажемо вже про більш серйозний Розробки, це насамперед і створення нової зброї, і фактично закупівля нової зброї, то це питання. І, до речі, в цьому питанні Укроборонпром і основне навантаження йде на МЗС. Взагалі я вважаю, що МЗС сьогодні, на мій погляд, трошки даже недоопрацьовує в цьому плані.
Зважаючи на концентрацію військ, це говорить про те, що ескалація конфлікту вже неминуча.
Однозначно. Однозначно, єдине питання, я б сказав так би, на жаль, ми сьогодні вже, ну, знаєте, як фактично будемо постійно знаходитися в цій ситуації. Насамперед це пов'язано з тим, що доки політичне керівництво Росії не зміниться природним шляхом,
Наприклад, ну наскільки це реально?
переобранням, я не знаю, народ врешті-решт зрозуміє і так далі, то це нагнетання ситуації, воно буде постійно здійснюватися.
Ну, знову ж таки, говорили, що дуже багато у рейтингах пана Путіна зав'язане саме на ситуацію з Україною. І про втрати цих рейтингів також вже почали говорити, бо він сягнув тієї межі, після якої вже не можна зростати.
Абсолютно правильно.
Це означає, що ми будемо чекати якогось абсолютно нового повороту, аби ці рейтинги знову підняти, бо спадання вже пішло. Як це може відбитися, знову ж таки, на військовій складовій?
Ну так давайте так, ви не там дивитесь, я кажу, а ви подивіться, що в Кремлі робляться для того, щоб підняти рейтинг Путіна, розумієте? І тут знову випливає пропаганда, та пропаганда, яка діє на території Російської Федерації для того, щоб завербувати нових, будемо казати, людей задля от боротьби на території України. Це їм необхідно дійсно зробити певний стрибок до Криму, тому що фактично тоді Крим налаштується вже проти них, тому що, вибачте, рік без нормального ну, постачання, це дуже важко.
Ви вважаєте, що недостатньо спрацьовує поки що пропаганда там, аби замінити, скажімо так, хліб і тепло на якісь вищі матерії?
Ну, там пропаганда ясно для чого працює. Вона працює на рейтинг. Тому який шлях політехнологи будуть вибирати, тут не моє питання як військового експерта. Разом з тим, що мені зрозуміло, то що йде концентрація військ. Значить, вона не просто так будується. Зрозумійте правильно, перекинути ешелон з військами туди-сюди, це просто на словах дуже легко. Насправді це серйозна праця, серйозна робота і серйозні гроші.
Угу.
І для того, щоб це зробити, створюються певні плани.
Угу.
Якщо є плани сьогодні концентрації військ в Донецькому і Луганському регіоні, то ясно, що війська повинні для чогось туди підійти. Да, ми можемо сказати, створення певних військових баз.
А ще...
Однак це найкраще може бути сценарій в тому плані, що не буде ескалації військового конфлікту.
Угу.
Однак Крим вимагатиме від військового керівництва певних серйозних рішучих кроків.
Ну, нас ще зима тримає поки не надто холодними осінніми днями, а далі, напевно, буде якийсь інший розвиток. От є така думка, що насправді зручніше перезимувати військовим тут, в Україні, ніж повертатися до Росії, а тут спокійно зайняті села.
Ну, ви знаєте, я би не ставив так питання. Згадайте, що всі серйозні операції за часів Другої світової війни іноді починалися в незручний час. Це і Білорусь, це і Підмосков'я, коли Москву пробували, значить, більш-менш відкинути війська. Тобто тут треба це розуміти і підходити до цього серйозно ставити.
Для кого цей час найзручніше? Для української чи російської сторони?
Ви знаєте, він для обох сторон незручніший, для обох сторон, будемо казати, зручний.
Угу.
Тут треба просто правильно використати. Багато чого залежить від розвідки. Ще раз це підкреслюю це слово. Тому що без розвідки, без серйозної розвідки отримати реальну, серйозну, правдиву інформацію не можна. Тому Верховний головнокомандувач повинен звертати на це просто.
А куди готові зараз російсько-терористичні війська просунутися? Який прогноз? Таки будуть поєднувати Крим? Яким чином це буде відбуватися?
Ви знаєте, важко сказати, яким чином. Можна тут пропонувати різні гіпотези, включаючи те, що не забувайте, що у нас з вами ще є Подбрюшина в вигляді Одеської області, яке не зрозуміло, що там відбувається, і фактично ситуація там може несподівано загостритись, як у нас все буває несподівано.
Буде дестабілізована. Угу.
От, на це треба звертати увагу. Треба звертати увагу дійсно на Чернігівський напрям, це однозначно. Тобто, фактично ми приречені на те, що у нас є спільна з Російською Федерацією кордон, і ми повинні постійно моніторити його по всьому периметру.
Ну, давайте поглянемо зараз, як змінилася лінія АТО і бойових дій, що ми маємо на цю мить на сході нашої держави. Прошу, будь ласка, хочеться почути ваш коментар. Які відбувалися зміни і до чого цей рух веде, як ви прогнозуєте?
Ну от, якщо ми подивимося на карту в динаміки, ми бачимо, що відбуваються бойові дії навколо там міста, де впав самоліт, да?
Угу.
Плацдарм трохи зужується в районі Дебальцево. В основному більш-менш кордон так утримується статистично, саме змінюється от в цьому місті.
Але насиченість збільшується, насиченість активностей цих нехороших.
Абсолютно правильно. Насиченість сама по собі туди-сюди, воно відчувається, то, що відбувається підсилення з боку терористів, це зрозуміло, чому знову гумконвой пройшов, значить завезли боєприпаси, ще поки що не наладили боєприпаси там безпосередньо в середині Луганської, Донецької області, я маю насамперед для серйозного озброєння, тому тут використовується.
Угу. Угу.
Мене трошки, будемо казати, непокоїть ситуація, яка пов'язана насамперед з тим, то, що є інформація по перебросці ракет.
Угу.
Якщо ми візьмемо так, В середньому, да, дальність десь 180 кілометрів, то ми повинні враховувати, що на цю відстань вже сьогодні щось планується.
Угу. Це практично, ну, теоретично, скажімо так, розширює зону, я правильно розумію?
І це
Ну, принаймні небезпеки.
абсолютно правильно.
Що ми маємо в такому випадку?
Абсолютно правильно.
Якщо ця зона розширюється, які тоді найближчі завдання українського війська? Почати, знову ж таки, розвідка – це святе, ну, тут зрозуміло.
Ну, це ясно. Це однозначно. І це збільшення, будемо казати, вогневих спроможностей. Збільшення вогневих спроможностей, захист своїх систем комунікацій, зв'язку в тому числі. Це обов'язково підсилення свого повітряного компоненту і протиповітряного компоненту.
Ну, тут ще важлива складова, як, я думаю, всі зараз говорять про те, що саме місцеві жителі, які мають більше доступу до російських телеканалів, ну і відповідно до російської пропаганди, вони підтримують те, що відбувається, ну, принаймні частково те, що відбувається на Сході. І тут дуже важливо просування далі, ближче до центра, туди, де немає такого засилля російських каналів і пропаганди, якось змінить розстановку сил, це буде складнішим.
Ви знаєте,
Бо кажуть же, що саме населення підтримує чи допомагає ховатися терористам, ну ви розумієте, про що я.
однозначно, я вже казав і неодноразово, що одна із складових, будемо казати, національної безпеки – це є інформаційна безпека. І то, що у нас за цим напрямом іноді Вакарчук і художник Захаров з Донецька, да, роблять значно більше, ніж весь уряд, тут мені однозначно ясно. Це питання полягає, знаєте, трохи в іншому. Чи є сьогодні можливість уряду приділяти цьому питанню багато уваги? Но треба зрозуміти те, що насамперед тероризм починається в головах, а вже потім він виходить в поле, він виходить в міста, він виходить, будемо казати, на якісь об'єкти. І от на ці голови треба просто-напросто правильно, коректно влияти. Путін це зрозумів, він це використав. Однозначно.
І в такому випадку, якщо ви говорите про те, що в голові зараз, і те, що може відбутися у військовій якійсь складовій, як це зараз позначиться? Чи зможе розсунутися лінія АТО більше на територію України?
Ви знаєте,
Саме через переконання населення?
я такого на сьогоднішній день не виключаю.
Угу.
Тому що, ну давайте так, наскільки ми сьогодні здатні подавати правдиву інформацію на Луганську, Донецьку область, яка знаходиться по ту сторону лінії вогню? Оце питання, я не знаю.
Ну, з цією частиною Сходу ми вже зрозуміли, яка ситуація. А далі, якщо говорити про те просування, про яке ви сказали...
Ну, сьогодні фактично то, що ми недостатньо працюємо в цьому питанні, тут в мене сумнівів нема. Знаєте, свого часу була телерадіокомпанія «Бриз» в Криму.
Угу.
І за часів Кучми просто люди, хто розуміє, хто має стратегічне бачення, влада, на жаль, його не має. Казали тоді, то що сьогодні треба підсилювати цю Телерадіокомпанію, що вона повинна серйозно працювати, а не обмежити її ефірний час, обмежити це. І це ми бачимо, що воно вилилось. Зараз таке ж саме треба теж дивитися. От в мене є занепокоєння, наприклад, знаєте, згадаємо, як розширився плацдарм біля Маріуполя і як він був з'єднаний з цим.
Угу.
Така ж сама ситуація може і виникнути на півночі, тобто північніші групировки. Но однак там є обмеження ріка. Ну якщо почати з тої сторони, тобто з тої сторони кордону, північніше кордону, опуститися вниз, то розумієте,
Ну, військова стратегія при бажанні дає можливості.
ну це не стратегія, але ідея, розумієте, в чому полягає.
Угу. Дякую, пане Ігоре. Ми будемо відслідковувати щотижня ситуацію в країні і бойові дії будемо аналізувати у цій студії. Дякую вам, що зранку сьогодні до нас завітали. Мирного неба.
Дякую.